Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні ось така я у вас, бачите, снігова королева, навіть підсунулася ближче, щоб було видно, що я вся в зимових кольорах. І е, колір одягу у мене теж зимовий, а все тому, що сьогодні говоримо про липневу ялинку. Ось вона в нас, у нас сто сімдесята серія серіалу «Життя репетиторки», у нас ялиночка і липень. Як так сталося, зараз усе розповім. Так, і двадцять дев'яте сьогодні в нас липня, вівторок, і поговоримо про те, що часто в мене майже з року в рік буває таке останнім часом, що мені десь у липні або в серпні хочеться Нового року. От я б залюбки відсвяткувала Новий рік із зимою, з ялинкою, з усім оцим отут, і потім повернулася б у літо. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось так працює моя психіка. І так само взимку мені хочеться літа періодично. Що сказати, ось так <laughs> працює у мене щось в голові. Чи є у вас таке? Цікаво, я одна така, чи є ще інші люди. І от зараз, якраз коли літні канікули, коли в мене навчається половина, навіть менше, ніж половина, так, менше-менше, тих учнів, що в мене навчаються, і в мене зараз всього-навсього двадцять шість робочих годин, і тоді якраз у мене є місце для креативу, і я вже подумаю про те, що в ідеальному житті я б так і працювала от саме в такому графіку, ну, можливо, кілька ще уроків додала і все. І я вигадую різноманітні методичні прийомчики. І от якраз під мій новорічний настрій ми з учнями початкової школи малювали ялинку зі слів. І я сьогодні розповім, що це за ялинка зі слів. Дуже хороша вправа, для дітей цікава, навіть якщо вони не люблять писати, вони напишуть. І можна повторити багато всього за допомогою цієї вправи. І зараз ми з вами якраз я вам розповім, як це робиться, і ви можете зі своїми дітьми це зробити, навіть якщо ви не педагог, не фахівець, це теж буде корисно і цікаво, і якраз влітку можна буде ось, ось таке зробити. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо аркуш, аркуш паперу, ну, я б не сказала, що він у мене досконалий, але ось такі отут ялиночки на ньому є. Беремо аркуш паперу і на ньому дитина починає писати. Треба перше слово згадати, яке у нас у мові є, яке складається з однієї букви.
Потім друге слово дві букви, третє слово три букви, четверте слово чотири букви, п'яте слово п'ять букв і так далі. Ми доходили, дивимося на те, чи дитина не втомлюється. Якщо дитина втомлюється, то ми доходимо до скількох вона втомлюється, і потім малюємо ніжку. Ніжка – це слова із трьох букв, і ніжка у нас із трьох або чотирьох слів. Оце от у нас буде ялиночка така. Далі. Під час цієї роботи що ми робимо? Перше, перевіряємо, чи правильно написані слова, і проговорюємо букви в словах. Дуже корисно, і рахуємо, скільки букв, відповідно. Звідки беремо слова? З навколишньої дійсності, і таким чином ми правильно вимовляємо слова і не говоримо суржиком. Якщо дитина говорить суржиком, то ми цей суржик усуваємо. Якщо не шкаф, точніше, якщо не шафа каже, а шкаф, то тоді, звісно, ми це виправляємо. Це другий момент навчальний, тобто перший ми рахуємо і перераховуємо букви, навіть другий момент, дивіться, ми правильно пишемо, третій навчальний момент ми усуваємо суржик, згадуємо те, що є в кімнаті, згадуємо. Потім, якщо ви просунутий користувач, так би мовити, то можна дитині замовити. А от іменничок, саме іменничок, якщо це четвертий клас обов'язково, то це робимо. Саме іменничок добери з п'ятьох букв, саме дієслово добери з шести букв, саме числівник добери з семи букв, саме прислівник добери з восьми букв, саме прикметник добери з дев'яти букв. І таким чином ми ще можемо повторити частини мови, якщо ви можете це зробити, сполучнички, наприклад, добери на три букви, або прийменнички, службові слова нехай становлять у нас ніжку нашої ялинки. Таким чином, ми ще можемо комплексно повторити частини мови, тобто це завдання якраз таке літнє, хороше, з комплексного повторення. Потім, коли ми цю ялиночку зробили, зазвичай дитина вже втомилася, бо вона і букви писала правильно, і рахувала, і оце навколишнє, і ми перекладали, якщо це треба перекласти, якщо дитина говорить суржиком, або якщо вона не говорить українською на повсяк, в повсякденному житті, повсякчас, то тоді їй ще й перекладна робота. І тоді ми призупиняємося і розмальовуємо контури нашої ялиночки, робимо їх зелененькими, робимо ніжку їй коричневою, відпочиваємо у цей час і говоримо, можливо, там десь у нас розвиток мовлення, можливо, про Новий рік говоримо, можливо, про те, як хотілося б відсвяткувати його цього року, чи хочеться зараз відсвяткувати Новий рік. Я ділюся тим, що от у мене є така ситуація, що мені зараз кортить посвяткувати Новий рік. Ми про це говоримо, таким чином мозок дитини трошечки перемикається, відпочиває, і потім ми повертаємося, беремо олівці кольорові, вибираємо, якого кольору ми кульки вішаємо на ялинку, і е, Кульки у нас будуть, це, ну, наприклад, ми беремо червоний колір, і от червоним кольором ми позначаємо тоді голосні у формі кульок, можемо їх зафарбовувати, якщо нам хочеться це зробити, а зеленим кольором, відповідно, позначаємо приголосні. Приголосних статистично в словах буде більше, незважаючи на те, що у нас мова досить мелодійна і у нас, ну, от, гарне співвідношення між приголосними і голосними, але все одно їх у словах наших, навіть наших, буде більше. Тому якраз зелений доцільно взяти для приголосних, і, наприклад, червоний взяти, або який дитина любить колір, вішати на ялинку, взяти на голосні. Таким чином ми ще й фонетику повторимо, і у нас буде таким чином комплексне повторення матеріалу. Ось таке вигадала і перевірила на усіх своїх і нехочухах, і непосидюхах, усіх, хто не любить і довго писати не любить, і взагалі писати не хоче, і хто коник-стрибунець у мене любить стрибати під час заняття. Ось ця робота усіх всадила, усі спокійнесенько сиділи, усім сподобалося, усі були занурені в процес. Єдине, що було таке, що під кінець уже я відчувала, що, можливо, треба було там не тринадцять букв взяти, а дванадцять чи одинадцять, бо вже втома у дитини почалася. Тоді ми розмову про Новий рік просто раніше розпочинаємо для того, щоб мозок перепочив. Але це ви за своєю дитиною вже будете дивитися. Ось таку от липневу ялинку я вам раджу зробити. І думаю, що це для вас буде корисним. Навіть якщо ви не педагог, ви з цим впораєтеся, я в цьому впевнена. І скажіть мені, будь ласка, чи варто ще ділитися ось такими моментами з вами, чи це вам цікаво, бо мені ж хочеться кортить усім поділитися з, зі свого репетиторського життя, і методика, і різноманітні вправи – це теж те, чим я, на що я багата і чим я наповнена. Тому, якщо потрібно, то інколи можу записувати для вас ось такі розповіді. А на сьогодні призупиняємося, як завжди. Гарного вам, чарівного дня і зустрінемося завтра. Підписуйтеся, долучайтеся. Буду рада побачити вас знову. До зустрічі!